Україна танцює. У державі є вісім організацій бального танцю. Ним під- під- підпорядковуються десятки клубів, у яких танцюристів готують на різні конкурси різних рівнів, від внутрішніх і клубних до міжнародних. Але підготовка бального танцюриста боляче б'є по кишені батьків. Бюджети виходу на паркет досліджувала Elena Makarenko.
Танцюристи розминаються перед престижним конкурсом «Київ Оупен». На паркеті й дорослі, й діти. Пані Галина серед глядачів уболіває за доньку. Їй вже двадцять один, виступатиме в категорії «дорослі».
Это стало делом вообще всей семьи. Постепенно мы только этим и занимались, все выходные проводили, все праздники. У нас все были связаны с танцами. Много-много лет, поэтому это такой праздник души <laughs> и тела.
Скільки таке свято обходиться родині, пані Галина не каже, сімейна фінансова таємниця. Однак ми дослідили, бальні танці – справа не дешева. Так, за участь у такому конкурсі, як цей, треба заплатити двісті п'ятдесят гривень з пари. На плаття знадобиться дві-три тисячі гривень. Це лише для однієї програми. Додаткова стаття витрат – автозасмаги, косметика, засоби для волосся. Ті, хто виступають у молодших категоріях, можуть поки трохи зекономити.
В категории до двенадцати лет, это называется ювеналы, расходы, в принципе, не очень большие. Ребенку достаточно иметь танцевальные туфли и э, у мальчиков черные брюки, белая рубашка, бабочка или галстук. У девочек коротенькое платье из стрейчевой тянущейся ткани.
Ми порахували й те, скільки потрібно для самих тренувань. Пара взуття для однієї програми – чотириста гривень. Тренування в групах в середньому двісті п'ятдесят гривень на місяць. Індивідуальні заняття – близько трьохсот гривень із пари. Аби поставити програму з десяти танців, таких занять знадобиться десь тридцять. Аби пари розвивалися і їх результати оцінювали, без конкурсів не обійтись. Тренери радять брати в них участь принаймні раз на місяць. Батьки ж готові йти на фінансові жертви заради своїх чад і престижу. Elena Makarenko, Олександр Горнийчук, Олександр Тупик, ТВі.